Привіт, друзі! Вітаю вас на черговому уроці інформатики. Сьогодні ми продовжимо тему, над якою ми почали працювати минулого разу. Попрацюємо над презентаціями в програмці PowerPoint. І сьогодні ми навчимось робити нашу презентацію ще візуально цікавішою, привабливішою, для того, щоб інформація, яку ми хочемо донести людям, ще краще ними засвоювалась. Наша презентація повинна виглядати дуже класно, і я думаю, ми зможемо це зробити. Ми виберемо не лише якісь цікаві, гарні дизайни кожного слайду, а навчимось також робити між слайдами переходи і анімувати наші картинки. Тобто робити так, щоб вони з'являлись на слайді, зникали і так далі і тому подібне. Давайте подивимось, як це можна зробити. Ну, перш за все, нам потрібно вибрати, створити нову презентацію, як ви вже бачили, і вибрати для неї дизайн, який нам подобається. Ну, нехай буде ось така, наприклад. Чому би і ні? Яку тему презентації я вам запропоную сьогодні? Я думаю, що ця тема досить актуальна і важлива, і можна поєднати приємне з корисним, навчитися щось нове робити в презентаціях і повторити заодно цю важливу тему. Тема правила безпеки під час епідемії коронавірусу. Я думаю, всі ви добре знаєте ці правила безпеки, що потрібно робити. Ось заодно це повторимо. Як завжди, на титульному слайді напишемо назву і хто цю презентацію створює. Ви тут напишете своє прізвище, ім'я, свій клас, напевно. Створюємо новий слайд правою кнопкою миші. Новий слайд. Тут я напишу про, наприклад, миття рук. Або назву слайд «Чисті руки». Якомога частіше потрібно ретельно мити руки з милом не менше тридцяти секунд. Якщо мила, якщо такої можливості немає, можна скористатись антисептиком. Додамо якусь, трошки зменшу цей текст, щоб він був у нас в лівій, зменшу віконечко з текстом, щоб він був у нас в лівій частині слайду, а в правій розміщу якусь гарну, якесь гарне зображення. Заходимо в Google Chrome, шукаємо миття рук, наприклад.
Ось цю картинку виберу, копіюю і з допомогою комбінації клавіш контрол ве вставляю її в нашу презентацію. Зменшую її, щоб вона не займала нам весь слайд. Розміщаю так, щоб це було достатньо гарно. Думаю, окей, створюємо наступний слайд. Носіння маски. Одну хвилиночку. Щоб нам не заважали ці сповіщення, я перепрошую, я вимкну. Так, що ми напишемо про носіння маски? Медичну маску одноразову напишемо. Потрібно міняти кожні чотири години. Маску потрібно надягати, одягати так, щоб вона закривала ні, рот та ніс. Додамо картиночку або кілька картиночок з масками. Виберу ось таку одноразову медичну, ставлю її в свою презентацію і виберу ось таку багаторазову. Переміщу її, зменшую. Можна зробити ще кілька слайдів. Я думаю, що ви досить багато знаєте цих правил безпеки. Наприклад, можна написати про соціальну дистанцію, можна написати про те, про симптоми коронавірусу, що коли ви відчуваєте ці, ці симптоми, <clears throat> ви може, повинні зробити тест, піти на самоізоляцію і так далі, і тому подібне. Ви знаєте багато з цього всього. А тепер я вам покажу, як робити між слайдами переходи. Зверху у нас є вкладочки, бачите? Ну, я думаю, ви, ми це з вами вже вчили. У вкладочці основне в нас е, ось ці кнопочки для форматування нашого тексту. В вкладочці «Файл», ви знаєте, у нас кнопочка, щоб зберігати нашу презентацію. Сьогодні ми скористаємось вкладкою «Переходи». Для кожного слайду ми можемо вибрати різні переходи. Як це виглядає? Тобто, ну, ось, наприклад, можна вибрати різні ефекти, як наш слайд буде з'являтись на екрані. Крім того, для кожного з цих вибраних нами переходів можна вибрати якісь різні властивості цього переходу. Як бачите, ось ця штука висовується дуже швидко, а тут воно з'являється так дуже довго. Чому? Тому що ось тут встановлена більша тривалість. Якщо я тут напишу, наприклад, одну секунду, то воно буде з'являтися значно швидше. Для другого слайду виберу якийсь інший гарний перехід. Теж зроблю його швидшим, щоб він не так нас відволікав. І для третього слайду ще якийсь. Як бачите, їх тут дуже багато. Ви можете вибрати той, який сподобається вам. Вибрати тривалість для цього слайду. Ось ця галочка означає, що слайд буде мінятись тоді, коли ми натискаємо на кнопочку миші. Можна вибрати інший варіант, щоб слайд мінявся через певний час. Але це насправді не дуже зручно, тому що коли ви розповідаєте свою презентацію комусь, то ви не можете наперед передбачити, скільки саме часу ви будете розповідати кожен конкретний слайд. Можливо, хтось захоче задати запитання, можливо, ви згадаєте щось ще, що ви захочете розказати. І тому варто все-таки користуватись зміною слайдів під час клацання кнопки миші. Так, як нам перевірити, що ми з вами зробили? Вибираємо вкладочку «Показ слайдів» і вибираємо ось це спочатку. В програмці PowerPoint є два режими роботи з презентацією. Перший режим – це режим створення, ось цей, в якому ми з вами зараз, в якому ми з вами презентацію створюємо. І другий режим – режим показу. Коли ми натискаємо цю кнопочку, презентація вмикається на весь екран, і люди бачать цю презентацію, ми можемо при натисканні або на кнопку миші ліву, або на пробіл, або на стрілочки перемикатись між слайдами. Як бачите, слайди анімовані, виглядають дуже гарно, дуже цікаво. Давайте ще зробимо щось з картинками, щоб це виглядало ще краще. Вибираємо, натискаємо на картинку і заходимо у вкладку «Анімація». Що у нас тут? Щось схоже з тим, що було у нас з переходами між слайдами. Є різні ефекти, як наші картинки можуть з'являтися, можуть зникати, можуть на нашому слайді ось так рухатися для того, щоб привертати до себе увагу. І можуть так само і зникати. Бачите, такі зелененькі ефекти – це ефекти появи, ефекти жовтого кольору – це ефекти руху, червоні ефекти – це ефекти зникнення. Давайте для кожної з картинок виберемо хоча б по одному якомусь гарному ефекту, щоб показати, як це виглядає. Так, який мені тут сподобався? Оцей гойдання прикольний. А для цієї маски виберемо обертання.
Запустимо нашу презентацію на показ ще раз. Показ слайдів спочатку. З'являється перший слайд. При натисканні на кнопку миші або на пробіл слайд змінюється. При ще одному натисканні у нас відбувається анімація нашої картинки. Картинка зникає. Переміщаємось на наступний слайд. При клацанні на кнопку відбуваються наші анімації. Це виглядає цікаво, це привертає увагу, це робить вашу презентацію трошки кращою, трошки привабливішою, трошки якіснішою. Ось таке буде у вас завдання – зробити схожу презентацію, хоча б три, можна трошки більше слайдів. Розповіс... Роз... Розкажіть мені про те, що ви знаєте про правила безпеки під час коронавірусу. Якщо будуть якісь запитання, не соромтесь задавати. Бажаю успіхів! Бувайте!